Життя у подружжі, без криків, без сварок, у молитві, у згоді, у чистоті, в надії на Бога важить дуже багато. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Святий Макарій Єгипетський провів у пустелі, будучи монахом, 60 років. Уявіть собі, в пустелі 60 років. Господь йому одного разу сказав: Макарій, ти ще не досяг такої досконалості, як дві жінки, які живуть в місті. Преподобний Макарій думає, як то так? Як таке може бути? Ну і пішов з пустелі до міста шукати отих жінок, щоб поцікавитись, що вони такого роблять, що вони є вищими у досконалості, ніж постник святий. І знайшов їх і каже їм: заради вас я прийшов з пустелі. Розказуйте мені про ваші добрі справи. Ну, жінки знизили так якби плечима і кажуть: ми, мирянки, живемо зі своїми чоловіками. Макарій собі подумав, ну що тут такого? Та, ну і жінки продовжують далі. Ми дружини двох рідних братів. І вже 15 років живемо разом в одному будинку. Живемо мирно і не сваримося. Нещодавно ми вирішили приєднатися до однієї церковної спільноти, але не могли впросити наших чоловіків відпустити нас, хоча просили їх з великою наполегливістю та сльозами. Отримавши відмову, ми послухали їх. Ця історія, реальна історія, можете почитати життя святого Макарія, показує, наскільки Господь високо цінує згоду у подружжі, терпіння і покору чоловікові. У святого Паїсія Святогорця питали, Один чоловік покинув свою дружину, забрав дитину і зв'язався з іншою. Що робити тій дружині? Що робити тій дружині? Що би ми сказали? Та плюньте на неї, та подай в суд, відсуди дитину і живи собі спокійно. Ми би так сказали. Святий Паїсій трошки інше сказав. Каже, щоб дружина терпіла, наскільки можливо, молилася за того чоловіка і поводилася з ним по-доброму. І хай почекає і не розриває шлюбу сама. Зовсім інша стратегія. В моїх батьків були і є знайомі. Там чоловік на 15 років молодший від дружини. Вони здобули великі, великі статки разом. І одного разу чоловік, я так не побоюсь сказати, назву, сполошився, пішов з дому. Дружина не робила різких рухів. Вона весь той час чекала і молилася за отого чоловіка. Чоловік 3 місяці побрикав, повернувся додому. І вони далі продовжили собі спокійно жити до сьогодні. Ну, це є мудра жінка. Це є мудра жінка. В одного подружжя, у яких вже були старші діти, чоловік почав вести розпусне життя. Повертався додому пізно, нічого не пояснюючи. Це тривало кілька років. Але дружина ж, коли чоловік приходив додому пізно вночі, чекала на нього спокійно, з приготованою вечерею, не засуджувала батька перед дітьми, щоб часом діти батька не зненавиділи і не почали бути ворожими до нього. Нікому не розказувала про те, що діється в них вдома, бо не можна розповідати про те, що відбувається у ваших сім'ях. Одного разу той п'яний чоловік їхав на машині і зірвався в прірву. Машина розбилася вщент, а сам той чоловік отримав каліцтво, став калікою. Добра дружина і добра мати дбайливо доглядала за ним і не пригадувала йому отого періоду блудного. Ну, так само, як притчі про блудного сина. Це й мудра жінка. Перше, вона чекала його.
Друге, вона дітей не настроювала проти тата, який би тато не був, а тато був тут страшний в тій історії. Вона іншим не розказувала, знаєте, бо ми би йшли б і жалілись на своїх чоловіків чи жінок. Ну, так і так. І тоді прийняла додому, не згадуючи нічого з попереднього отого життя. Така постава дружини змінила того чоловіка духовно. Він щиро покаявся, попросив запросити до нього священника, висповідався. Кілька років прожив по-християнськи і помер у Господі. Та бо я думаю, якщо дружина прощає блудному чоловікові, я думаю, що і Господь йому простить. Це є мудра мама. Вона втримала сім'ю від розпаду, спасла свого чоловіка і сама собі заробила небесну нагороду. Я думаю, успіх подружжя залежить від дружини на відсотків 85. Жінка може, дружина може, перепрошую, дружина. Дружина може як виховати чоловіка, так і перевиховати чоловіка, так і загнати чоловіка. Все вона може. Амінь. Слава Ісусу Христу!